За тисячу кілометрів від дому бійці Волинської бригади територіальної оборони показали, як відсвяткували Великдень. Пресофіцер бригади Сергій Хомінський каже, виконуючи бойові завдання на сході України, військовослужбовці знайшли час і можливості на освячення пасок. Говорить, для нього Воскресіння Христове символізує остаточну перемогу добра над злом.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Будемо молити Бога і сподіватись, впевненості, що саме цей великий поклик любові збереже кожного із нас, знову поверне додому.
Кулеметник Ігор із позивним «Кіпіш» каже, служить другий рік. На свято особливо сумує за родиною та впевнений, що додому повернеться з перемогою.
Другий Великдень в мене вже, що я з родиною не буду зустрічати, з сім'єю, з дружиною, з дітками. Ну нічого, сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога, ворога подолаємо і повернемося.
Ми підтримуємо друг друга і дякувати Богові, що у нас все добре, все є, і ми здорові і цілі. Дякуємо рідним, які нас підтримують, які моляться за нас там.
Стрілець-водій Петро Пасічко у цивільному житті педагог, розповідає, у цих місцях вже був у дві тисячі п'ятнадцятому році, беручи участь в АТО.
Цей самий пісочок жовтий, і в п'ятнадцятому так само ми знаходились в цьому районі. Коли йде обстріл, ми просто згадуємо «Отче наш» молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо. І наші снаряди, міни прилітають мимо, світле свято. От. І хочеться побажати, щоб це свято принесло нам щастя, здоров'я і насамперед перемогу над нашим лютим ворогом. Слава Україні!
Нагадаємо, зі слів пресофіцера Сергія Хомінського, усі підрозділи Волинської бригади тероборони виконують бойові завдання на сході України.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вадим Панафідін, Сергій Хомінський, Суспільне новини, Луцьк.
Благослови, Божи Отцю і збережи.